Ви дивитеся телеканал РАІ. В ефірі новини Прикарпаття, у студії Ліліана Іванійчук. Мої вітання. Про все важливе за добу розповімо вам просто зараз. Послуги захисникам і захисницям, соціальні послуги, оформлення біометричних документів та багато іншого. У ЦНАПах Івано-Франківської громади можна отримати більше 400 різноманітних послуг. Які з них користуються найбільшою популярністю, дивіться далі.
Понад 430 адміністративних, соціальних та дозвільно-погоджувальних послуг можна отримати у мережі ЦНАПів Івано-Франківської громади. Пріоритетними напрямками, зауважує директор департаменту адміністративних послуг Богдан Питель, залишаються послуги захисникам, захисницям та їх родинам, а також ряд інших.
До нас багато звертається військовослужбовців, які загубили свої або втратили свої документи. Відповідно, триває процедура відновлення паспорта громадянина України у формі ID-картки, паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Також послуги, що стосуються реєстрації місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання, і також важливий блок послуг новий, який надається в наших центрах надання адміністративних послуг, це послуги у сфері державної реєстрації актів цивільного стану.
Загалом з 1 січня поточного року до Центру надання адміністративних послуг звернулись більше 134 тисяч відвідувачів. Вони замовили майже 80 тисяч адмінпослуг.
Такі з самих популярніших блоків послуг – це є оформлення біометричних документів, посвідчень водія, реєстрація бізнесу, реєстрація нерухомості, соціальні послуги, різні одноразові матеріальні допомоги з міського бюджету, архітектурні, земельні питання, питання благоустрою, також питання, що стосуються Державної інспекції архітектури та містобудування, послуги для внутрішньо переміщених осіб, це як взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, це також і оформлення виплати на проживання внутрішньо переміщеним особам, всі адміністративні послуги виконавчих органів міської ради, а також виконавчі адміністративні послуги територіальних органів, центральних органів виконавчої влади.
Найпопулярнішою послугою серед захисників та захисниць, каже Богдан Питель, є надання одноразової допомоги на забезпечення спорядженням та технічними засобами.
До нас звернулося 4791 військовослужбовець, 443 послуги замовлено онлайн, тому що ряд послуг можна замовити онлайн, не звертаючись до ЦНАПів. І від початку року виконавчим комітетом міської ради прийнято рішень на 61 мільйон 638 тисяч гривень зазначеної допомоги.
Наступний напрямок – це є одноразова матеріальна допомога на реабілітацію і відновлення. Це нова програма, яка діє в Івано-Франківській міській територіальній громаді. Від початку року за отриманням цієї допомоги звернулося 977 військовослужбовців, 105 послуг було оформлено онлайн на сайті ЦНАП.ФУА. І вже виконавчим комітетом міської ради від початку року прийнято рішень на загальну суму 6 мільйонів 670 тисяч гривень.
Крім того, у ЦНАПі військові мають змогу отримати одноразову допомогу на оплату комунальних послуг. А ще кошти виплачують бійцям, які отримали поранення на фронті. Також нині у ЦНАПах відбувається актуалізація даних військовозобов'язаних.
З 18.05.24 року по 16.07.24 року таким сервісом військовозобов'язані можуть скористатися у всіх наших підрозділах. Підключено всі адміністратори ЦНАПу, тобто процес триває, і станом на сьогодні 1105 військовозобов'язаних оновили свої дані і оновити їх можна за допомогою мобільного застосунку «Резерв Плюс», відвідати центри надання адміністративних послуг або звернутися в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
А вже у червні у головному офісі ЦНАПу, що в Івано-Франківську, запрацює Центр рекрутингу української армії. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
З 1 травня 2024 року платники податків у електронному кабінеті мають можливість отримати витяг про стан розрахунків з бюджетом, починаючи з 2013 року. Раніше отримати такий документ можна було тільки за звітні періоди поточного року. Про це повідомили у податковій службі. Більше у наступному матеріалі. Відтепер платники податків в електронному кабінеті мають можливість отримати витяг про стан розрахунків з бюджетом, починаючи з 2013 року за кожний рік окремо, та в розділі податків, зборів і єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
Раніше такий документ можна було отримати виключно за звітні періоди поточного року. Для платників податків, в яких станом на подання запиту є наявний податковий борг, розроблено функціонал стосовно розрахунку пені, яка буде нарахована у разі погашення податкового боргу станом на поточну дату. Запит для отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетом та цільовими фондами за формою J130 20 07 подаються через електронний кабінет в пункті меню «Заяви, запити для отримання інформації». Спочатку в запиті потрібно зазначити дату та місяць, за який платник бажає отримати витяг.
За кожний рік запит подається окремо.
Якщо у платника є податковий борг і він бажає визначити суму пені, яка буде нарахована на наступний день після подання запиту, розповідає Галина Семків, потрібно встановити спеціальну позначку.
В полі визначення суми пені, яка буде нарахована в поточному бюджетному році. Якщо ця відмітка буде відсутня, то він отримує узагальнену інформацію без розрізу платежів.
Також за бажанням платник може замовити витяг з кваліфікованим електронним підписом посадової особи контролюючого органу.
В залежності від того, який поставлена яка відмітка, чи з підписом електронним посадової особи органу ДПС, чи без відсутності підпису електронного кваліфікованого підпису ДПС, витяги направляються з урахуванням наступного. Якщо відсутня відмітка про кваліфікований електронний підпис, то витяг стає доступний в електронному кабінеті платника протягом 30 хвилин після направлення запиту. Якщо встановлена відмітка з підписом кваліфікованим електронним підписом посадової особи органу ДПС, то такий витяг стає доступним на наступний робочий день після отримання запиту.
Заповнивши запит, платник податків надсилає його до органу ДПС за своїм основним місцем обліку. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ». Одягти захисників. Надвірнянські волонтери благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога» отримали гуманітарну допомогу для українських військовослужбовців від колег з Данії. Серед придбаних речей понад 2000 комплектів військової форми. Про підтримку фронту з тилу у наступному матеріалі.
Завдяки співпраці датських та надвірнянських волонтерів едельвейси та воїни 102-ї бригади тероборони отримали гуманітарну допомогу з Данії. Серед придбаних речей – комплекти військової форми.
Допомога, яку отримав благодійний фонд, складається із комплекту форми М65, це зимовий комплект форми, штани і куртка. Вона на флісу. Також до флісу йде комплект білизни нижньої для солдатів і пуловер, накидка дощовик, і також біля 8 тисяч вовняних носків. Форма дуже якісна, упакована.
Волонтери розповідають, працюють за запитами військових. Вартість допомоги українським захисникам складає 14 мільйонів гривень.
Над цією допомогою працював наш координатор фонду Віталій Волошенюк. Так як він 21 рік працював за границею, іменно в Швеції, в нього дуже багато друзів за кордоном.
І іменно зараз, за повномасштабне вторгнення, Віталій дуже багато допоміг нашому фонду.
Тримати фронт українським захисникам допомагає колишній професійний військовий майор Одін з Данії. Пліч-опліч з воїнами ЗСУ воював проти російських окупантів. Через отримані травми тепер волонтерить.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії на територію України, у своєму будинку в Данії я поселив жінку з двома дітьми, а сам поїхав до України. Не зміг спокійно спостерігати, сидячи на дивані. Подібна ситуація в нашій країні була в 1940 році, коли Німеччина направила свої війська в Данію. Я тут, бо моє серце разом з Україною і українцями.
Окрім того, надвірнянські волонтери зараз працюють над розробкою пристроїв радіоелектронної боротьби.
Перша була збірка у нас 5 дронів.
Кілька дронів уже передали на передову.
Перша була збірка у нас 5 дронів, які пішли нашій теробороні і пішли морпіхам 37-ма бригада на Кринках. Після ми отримали дуже позитивний фідбек. Фідбек насправді був таким трошки і веселим, і з ефектом вау, скажімо так, тому що відеопередавачі доставали ну, далі, ніж звикли отримувати хлопці, скажімо так, відстань.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Домашня випічка, напої та різноманітні вироби. В Івано-Франківську відбувся благодійний ярмарок. Його мета – зібрати кошти на дрони для мотопіхотного батальйону та для будівництва реабілітаційного центру «Франко Гражда». Більше дивіться у наступному матеріалі.
Благодійність від серця. Доброчинці громадської організації «Дружина воїна» провели ярмарок, щоб зібрати кошти для наших захисників. Тут продавали солодощі, випічку та лимонад. Родзинкою заходу стала безпрограшна лотерея, де за донат можна було виграти різноманітні призи.
На ярмарку можна придбати вироби ручної роботи, можна придбати дуже смачну випічку, можна придбати смачні лимонади. До нас доєдналися учасники реабілітаційного центру «Франко Гражда», які привезли свої вироби з глини, які виготовляли бійці на реабілітації.
Також на заході представили рукодільні вироби дружин військовослужбовців та гільзи, розмальовані прикарпатським митцем Яремою Стециком.
Тут представлені речі, які робили власноруч дружини воїнів, просто волонтери, які відчувають потребу і необхідність допомагати. І гільзи розписані нашим франківським митцем Єремою Стециком. Він таким чином також долучається. Сьогодні активно купляють особливо такі речі, як гільзи, браслети, магніти.
Усі зібрані кошти підуть на закупівлю дронів та допомогу в будівництві реабілітаційного центру «Франко-Гражда».
Ми збираємо гроші на дрони, а також допомагаємо реабілітаційному центру «Франко Гражда» в будівництві. Вони вже працюють, але вони розбудовуються, щоб Могли долучитися до них більше бійців на реабілітацію.
Загалом на заході вдалося зібрати понад 50 тисяч гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Задля безпеки у гірській місцевості у селі Шевченкове, що на території Вигодської громади, відкрили підрозділ місцевої пожежної команди. Скільки населених пунктів він обслуговуватиме, розкажуть наші журналісти. Щоб жителі гірської місцевості були в безпеці, у селі Шевченкове відкрили підрозділ місцевої пожежної команди. Надзвичайники спільно з рятувальниками села Вишків обслуговуватимуть 17 населених пунктів Вигодської громади. Там проживає майже 13 тисяч осіб.
Доцільність величезна, тому що, як би там не було, за кілометрів 12 ми розміщені від долини, і наша громада сама більше по площі і маючи населені пункти віддалені, я думаю, перші хвилини виїзду це рятується життя і майно людей. Я думаю, що доцільність дуже велика, і ми будемо в майбутньому якраз в великій допомозі професійним рятувальникам.
На ліквідацію надзвичайних ситуацій, каже начальник підрозділу Богдан Славський, рятувальники виїжджатимуть на автомобілях, які вдалося отримати завдяки європейським партнерам. Також вони забезпечені всім необхідним спорядженням.
Зараз в нашому підрозділі дві пожежні машини в бойовому Івеко, у резервні Мерседес. Машини ці якраз підходять, повнопривідні обидві. Ну, Мерседес просто це він був як рятувальний десь там в Польщі, розумієте, він просто мало води, мало, ну, тільки тонна 400 води в нього. Ну так, це так, ми ще його й не використовували.
Загалом у підрозділі місцевої пожежної команди працюватимуть 16 досвідчених рятувальників. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. Більше сотні нагород. В Івано-Франківську у Палаці Потоцьких багатодітним матерям вручили державні відзнаки «Мати-героїня». Це жінки, які народили більше 5 дітей. Подробиці у сюжеті.
104 прикарпатки, які народили більше 5 дітей, отримали відзнаки «Мати-героїня». Нагородження відбулось в Івано-Франківську у Палаці Потоцьких. Заступниця директора департаменту соцполітики Галина Сеник зазначає, статус матері-героїні дає ряд привілеїв.
З державного бюджету то є разова виплата в десятикратному розмірі прожиткового мінімуму, що становить більше 30 тисяч гривень. Плюс додаткові пільги і сам статус, так, мама-героїня. Із 104 жінок є одна жінка, котра має більше 11 дітей.
4, котрі народили більше 8 дітей, решта, котрі народили 5 і більше.
Відзнаку отримала і Галина Павлюк. У жінки п'ятеро дітей. Вона зізнається, що змалечку мріяла про велику родину і запевняє, нічого складного у материнстві немає. До того ж, з початку повномасштабної війни Галина долучилась до лав ЗСУ, служила разом з чоловіком та сином.
У мене син також військовий, він був на той час, коли почалася війна, він був строковиком. І вивезти четверо дітей, одного залишити я так не могла зробити. І вирішила піти на фронт медиком з усіма. Так мені було легше контролювати, так сказати, фронт, бачити, де він є. Діти мене підтримали. Це був Волноваський край і 1,5 року Гуляйполе, Запорізький напрямок.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук впевнена, багатодітних матерів важливо підтримувати, особливо у час війни.
Вони є особливими жінками, вони є тими жінками, які не просто дають життя, а які роблять все для того, щоб життя в Україні продовжувалося. Сьогодні наші захисники і захисниці на передових позиціях борються за те, щоб наші жінки народжували в своїй рідній країні, щоб люди виїжджали, щоб люди не виїжджали за кордон, залишалися і щоб на Україні продовжувалося життя.
На заході у Палаці Потоцьких вручили більше 70 відзнак «Мати-героїня». Решту нагород передадуть у районні центри, де також проведуть відповідні урочистості. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У селі Бишів Дубовецької громади відбулося паломництво за участю архієпископа і митрополита Івано-Франківського владики Володимира Війтишина. Такий молитовний захід організували з нагоди 25-ліття освячення каплиці парафії святого Юрія Побідоносця, де колись відбулося об'явлення Пресвятої Богородиці.
У лісі на місці об'явлення Матері Божої сьогодні стоїть капличка. Саме сюди щороку під кінець травня сходяться прочани. Серед них мешканці Дубовецької та сусідніх Галицької та Бурштинської громад, представники влади та духовенства. Найпочеснішим гостем, якого зустрічали діти та молодь Бишева, разом із парохом отцем Володимиром Палієм, був архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин, який далі очолив святкову молитву.
Це святе місце, де відчувається така тишина, Божа благодать. І нехай Господь прийме нашу сьогоднішню молитву за батьківщину Україну.
Спільна молитва була спрямована передусім за захист наших військових та мир в Україні.
Сьогодні Україна воює.
Воює не просто за свою незалежність, вона воює за своє існування, за свою ідентичність. І церква з народом. Тому що сьогодні тут, у Бишеві, на цій ювілейній прощі, ми молилися за всіх, хто зараз воює в Збройних силах України і захищає нас і наше мирне небо.
Молитва – це особливий оберіг для наших захисників. Якщо вона в єдності, то може стати невидимим, але міцним щитом.
Дякуємо митрополиту Володимиру Війтишину за спільну молитву. Молитва за наших воїнів, за нашу державу. Ми повинні розуміти, що в час війни молитва – це, мабуть, та єдина всім доступна справа, яку ми можемо робити.
Мешканець села Бишів Петро Стрембіцький радіє, що проща до місця об'явлення Богородиці з кожним роком згуртовує все більше людей, особливо у часі війни.
Надзвичайно дуже багато людей, і ми з того тішимося, тому що кожен рік наша свята місцинність набирає розмаху і до неї все більше і більше приїжджає людей. Я хочу подякувати Збройним силам України, що ми змогли сьогодні так чудово помолитися за їхнє щасливе повернення додому.
Під час літургії владика Володимир звернувся до вірян із проповіддю про те, що наша віра має нас зміцнювати та згуртовувати, щоб бути готовими до різних випробувань у житті. Надія Польова, Олег Бат, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Допомогти військовим. У Коломиї біля музею писанкового розпису відбувся концерт під відкритим небом. До міста приїхав відомий фольк-рок-гурт «Козак Систем». Мета візиту – зібрати кошти для придбання дронів. Побували на концерті і наші коломийські кореспонденти.
Чому для нас так важливо, щоб не було бар'єрів у вигляді квитків? Сьогодні всім українцям непросто. У багатьох серйозні проблеми, війна. Все зрозуміло. Але для нас важливо, щоб люди продовжували тримати стрій і мати хороший морально-психологічний стан. Адже війна стосується не тільки людей в пікселі. Війна стосується кожного українця, який має розуміти формулу: на одного воїна працює 10 чоловік в тилу. Наша армія, як ви розумієте, це народна армія.
А далі була музика у неймовірному виконанні гурту.
У нас були крила, літати би, але війною накрило, ти бачиш, тримаючи небо у серці, спускаються з гір едельвейси.
На площі перед писанкою чимало військових із Коломийської десятки.
Нам дуже приємно зустрічати даний гурт «Козак Систем». У нас є спільна пісня з ними «Подай зброю мені, брате». Вона символічна і навіть попри те, що вона була створена ще у 2018 році, вона все одно зберігає свою актуальність і по сьогодні.
Артисти запрошували всіх донатити на Збройні Сили України.
У нас формула дуже проста. Скринька.
Яка має бути сьогодні наповнена для того, щоб ми купили дрони. І коли у вас будуть на колінах сидіти внуки і запитають: діду і бабусю, а ви що робили, коли була велика війна? І тут, очевидно, дітям не збрешеш. І коли почати розказувати про всі проблеми побутові, які сьогодні супроводжують українців, дітям це не буде цікаво. Ви можете спокійно говорити наступне. Я була на концерті Козак Систем, задонатила умовних 200 гривень, чуваки купили дрон, дрон полетів на передову.
Скринька того дня була наповнена, а козаки пообіцяли, що вже зовсім скоро нові дрони потраплять на передову. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія РАІ.
Такою була інформаційна палітра дня на Прикарпатті. Зараз коротка перерва, а далі продовжимо з оглядом подій світу. Не перемикайте.